Олександр Безнос вкидає дрова до котла під гул генераторів. Свою роботу, каже, не припиняли з листопада.
Дуже великий розход, ну, але ж і топиться 12 соток теплиць.
Морози та перебої з електроенергією змусили витрачати більше ресурсів, розповідає власник теплиць. Однієї машини дров нині вистачає на 5 днів.
Тут було завезено 10 машин дров. І, звичайно, їх хватало до лютого місяця. Вони закінчились до Нового року. Я ще привіз сюди ще 3, і їх вже теж немає. Ну, і опять же я буду замовляти, але ж в цьому році є трохи проблема з дровами. Вона ще почалася з літа, їх не можна ні купити, ні знайти. А якщо є, то там ціна космічна виходить.
Підтримують температуру повітря у теплиці тепловентилятори. Та на випадок сильних морозів мають альтернативу, каже Олександр.
Заходить гаряча вода, циркулює, і вентилятор дує теплим повітрям. Керується він автоматикою, а трубне опалення воно постійно працює, ну це воно включається тільки коли великі морози, щоб підтримувати потрібну температуру в даній теплиці.
Нині часу на сон не так багато, розповідає Олександр, адже контролювати температуру у теплицях потрібно постійно.
І там менше було відключення і було тепліше, то було якби трошки краще. Потім пішли морози великі, і ці відключення постійно на генераторах, і не вистачає ні часу, ні можливості навіть віддихнути.
Теплиці – справа родина. Нею разом з дружиною Інною, донькою та родичами займається понад 10 років. Починали, пригадує, із звичайної розсади.
Помідорів, перцю, огірків. А потім якось у нас з'явились квіти, ми поїхали на виставку в Київ, там зустріли представника, який привозять сюди. І так почали свій бізнес. Перший з двох палет, з 200 штук, з одної теплички.
Сьогодні масштаби вже інші. У теплицях росте більше 100 тисяч тюльпанів. Але разом із розвитком прийшли і ризики, розповідає Інна. Інколи проблеми починаються ще на рівні посадкового матеріалу.
Тобі приходить цибулина, на вигляд вона геть повністю здорова, але вона не розвивається під час росту, корінь майже не росте і стебельце таке ось, ну я просто взяла за стебельок і воно одірвалося.
Зрізані квіти зберігають у холодильнику. Температуру в ньому, говорить Олександр, підтримує компресор.
Вони зберігаються отако стоячи, тому що щоб не було викривлення, і на суху. Тобто тюльпан зберігається на суху при температурі 0,5-1 градус. І це може зберігатися тюльпан так до місяця вільно.
Попри це, родина продовжує інвестувати в господарство. Будують нові теплиці, модернізують котельню, купують обладнання. Та, за словами Олександра, фінансовий результат цьогоріч поки не визначений.
Поки що ми не можемо нічого сказати, чи буде прибуток чи ні. Ну, зараз наша мета, тут дуже Вкладено багато коштів в цей товар, в ці теплиці. Ми построїли нові теплиці, котельню, новий котел, дуже багато вкладені. І, ну, на даний мета відбити свої вкладення.
Всупереч всім труднощам, родина Безносів продовжує працювати та постачати квіти до магазинів Черкас. Кажуть, роблять це, бо люблять свою справу навіть у складні часи. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.